Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Сьогоднішнє відео буде про оренду. Я приїхала в місто Бориспіль і покажу вам апартаменти і розкажу, скільки коштує оренда апартаментів. Ці апартаменти знаходяться в центрі міста Бориспіль. Так виглядає територія. І на території знаходяться три будинки. Тут є різні ціни на апартаменти, є дешевші, є дорожчі. Я покажу спершу дорожчі апартаменти, а потім покажу дешевші. Але спершу хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, а хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Так виглядає територія. Хочу сказати, що ці апартаменти нові, тому що будинки побудовані недавно. Заходимо в апартаменти. Вони складаються з кухні, однієї кімнати і санвузла. В кухні, як бачите, є кондиціонер, є диван, диван розкладний, столик з кріслами і кухня. Кухня обладнана всім необхідним для приготування їжі. Тут є мікрохвильовка, також є посуд, є чайник, кавоварка, плита, все необхідне для проживання є. Бачите, навіть є вилки, ложки, холодильник.
В апартаментах є холодна і гаряча вода цілодобово, безкоштовний Wi-Fi, також тут електричний котел. Ось. В описі під відео я залишу контакти цих апартаментів. Ціна таких апартаментів 1250 гривень за добу. Проходимо в санвузол. В санвузлі також все є необхідне. Бойлер, як бачите, рушникосушка, туалетний папір. Також тут є мило, гель для душу. Бачите, навіть є тапочки одноразові. І проходимо в номер. В номері велике ліжко, є шкаф. Також тут є постільна білизна і рушники. І виходимо з апартаментів. Так виглядає коридор, точніше під'їзд. Також на території апартаментів є парковка, тому можете залишати свої автомобілі. Хочу звернути вашу увагу на двері. Це такі кейсики. Коли люди виїжджають, вони можуть самі закрити свій номер і положити ключі в кейс. Це ми знаходимося в другому будинку, і я покажу вам інші апартаменти. Це вже менші апартаменти. Ціна 850 гривень за добу.
Ці апартаменти уже менші, чим попередні. Вони для однієї людини. Так виглядає санвузол. І проходимо в кімнату. Як бачите, тут є стіл, тумбочка, телевізор, також є рушники, постільна білизна, гарне велике вікно, кондиціонер і кухня. В кухні також все є, як і в інших апартаментах. Кавоварка, чайник, мікрохвильовка, плита, холодильник і посуд для приготування їжі.